Друзі, ми вітаємо вас. Сьогодні сімнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні команда служила в Олександрівській лікарні, і кожен із нас зараз поділиться своїми враженнями. Антон, давай.
Дуже дякую, як завжди, всім. І це чудовий час, коли ми можемо спілкуватись з різними хлопцями, і їхні серця відкриваються, вони йдуть на контакт, їм подобається, вони вдячні за те, що до них приходимо. І це дяка Богу.
Давай, Маріам.
Все чудово. Казали, що якісь люди не хочуть, щоб за них молились, але за всіх помолились.
Та я вдячна Богу, що після молитви це ти бачиш, як очі починають просто оживати, і люди просто світяться надією. Коли надія приходить в їхнє життя, і мир, і я дуже вдячна за це Богу, за цю можливість дарувати їм.
Слава Богу. Валер, давай.
Слава Богу, гарний час, атмосфера Божого Царства, Божий баланс.
Да, слава Господу. Ми вдячні, Господь, Тобі за те, що сьогодні є народжені згори Твої діти, які навернулись до Тебе. Сьогодні є люди, які слухали Слово Боже, і це посів. Ми вдячні Тобі за це. Ми дякуємо, Господь, за те, що приймають, за те, що слухають, і за те, що, Господь, дозволяють їм послужити. Вся Тобі слава, наш Бог Отець і Дух Святий. Амінь.
Амінь.